Слідчі Лозівського районного відділу поліції повідомили про підозру чоловіку за незаконну порубку деревини. Своїми діями зловмисник заподіяв майнову шкоду на загальну суму більше ста дев'яти тисяч гривень. Інформація про те, що у лісосмузі поблизу села Тихопілля Лозівського району невідомі особи незаконно вирубують дерева, надійшла до поліції тридцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Під час огляду місця події поліцейські виявили одинадцять спиляних дерев акації, п'ять ясенів різного діаметру, а також бензопили. В ході досудового розслідування було встановлено, що до злочину причетний п'ятдесятитрьохрічний мешканець села. Зловмисник завчасно найняв чотирьох чоловіків для спилювання дерев та запевнив їх у законності своєї діяльності. двадцять восьмого січня поточного року п'ятдесятитрьохрічному чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті сорок шостої, тобто незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі. На Лозівщині працівники поліції затримали чоловіка, який розповсюджував наркотичні речовини. двадцять сьомого січня працівники Лозівського районного відділу поліції спільно з співробітниками Департаменту боротьби з наркозлочинності під процесуальним керівництвом Лозівської місцевої прокуратури провели санкціоновані обшуки в приміщеннях, які належать двадцятитрьохрічному місцевому мешканцю. Під час обшуку було виявлено та вилучено близько п'ятнадцяти грам особливо небезпечної психотропної речовини пі ві пі, що приблизно дорівнює шістдесяти дозам. Вартість однієї дози на чорному ринку становить двісті п'ятдесят гривень. Також вилучили речі для фасування речовин та грошові кошти. Вказане він зберігав в гаражі, який винаймав. Також було встановлено, що зловмисник створив інтернет-крамницю в Телеграм, за допомогою якої збував психотропні речовини. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Шановні громадяни, зважайте на погіршення погодних умов. Сьогодні на території міста та району спостерігається туман. За прогнозом гідрометцентру, четвертого та п'ятого лютого очікується дощ місцями з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Радимо водіям бути максимально уважними та обережними за кермом, дотримуватися безпечного швидкісного режиму, дистанції та інтервалу. Увімкніть ближнє світло фар, пригальмовуйте неподалік пішохідних переходів, слідкуйте за дорожньою обстановкою та дотримуйтесь правил дорожнього руху. За необхідності ви завжди можете звернутися по нашу допомогу, зателефонувавши на лінію сто два.